На Прикарпатті взялися розробляти програму комплексної реабілітації воїнів, які отримали поранення у зоні бойових дій, щоб захисники змогли належно відновитися фізично та психологічно. Зараз це роблять на базах медичних закладів, де водночас хлопці проходять лікування. В одному з таких шпиталів побували ми. Як лікують наших захисників там, дивіться далі. У цій палаті лежать три Володимири. Вони військові з Прикарпаття. Один з них на завершальному етапі відновлення реабілітації. На фронті Володимиру поранило ногу. Лікувався місяцями, був оперований, тепер чекає на виписку.
Після обстрілу мінометного скинуло мене з бойової машини, викинуло, тобто, і розірвало медіальний меніск передній, тобто основний, той, що тримає коліно. І лікували, тепер зашивали, робили операцію. Після операції вже пройшло 3,5 місяці. Зараз я на реабілітації, залишилось там 2 неділі і далі в бій.
Поруч з ним ще один Володимир і теж з пораненими ногами. Після артобстрілу осколками покалічило обидві кінцівки, тож від осені на лікарняному ліжку.
Попали осколки, побратими допомогли на евакуацію. І все, попав в госпіталь один, госпіталь другий. Ну, і попав тепер сюди. Осколочні поранення, вони, ну, коротше, пороздроблювали кості. Трошки поскладали, цю склали. Ну, ще довгий, довгий час. Це півроку треба ще носити цей апарат.
З одної на другу йому перекидали.
Одна і друга, це з одної було тут, а перейшло сюди.
У його сусіда по лікарняному ліжку поранена рука. Він новенький у палаті, поступив на початку січня.
На будівництві окопів нас обстріляв міномет. Ну, я побачив зразу, що поранений. Ну, там що, хлопці поставили турнікет, перев'язка, евакуація.
За останні місяці лише у цьому закладі добряче побільшало пацієнтів з подібними травмами. Зазвичай це складні випадки, які вимагають довготривалого лікування, а опісля ще більш тривалого відновлення.
Ну, це є апарати зовнішньої фіксації, вони ставляться якраз при ускладнених переломах. Тобто всі переломи військові – це ускладнені, тому що коли залітає будь-який чи міна, чи осколок, чи куля, вона робить рану і дробить, наприклад, кістку. Та поставити іншу металоконструкцію на початку неможливо. В гіпсах по-старому лікувати дуже незручно, тому що губить функцію. Йому на етапах госпіталізації там, по різних медичних закладах накладали різні методи. Він прийшов до нас в двох гіпсах, двох туторах, йому дуже важко було лікувати. Ми почали йому розробляти, але для того, щоб звільнити цю ногу від тутора, ми мусили зафіксувати кістку йому апарат. Метод лікування стрижневим апаратом – це не є кінцевий.
Часто після цих апаратів ми використовуємо інші методи лікування. Якщо рана загоїлася, вже з кістки не тече, то ми приміняємо інші сучасні вже методи лікування. Чи це внутрікісткові там якісь засоби, чи пластинки на кістці.
Це зазвичай дуже тривале лікування, правда?
Дуже тривало. Подивіться, у нього, наприклад, немає порушення, скажімо, нервового закінчення, а переважно травма військова супроводжується порушенням неврологічним. І це вже дуже складна реконструктивна операція. Не тільки травматолог має оперувати, а й нейрохірург. І довго відновлюватись, тому що функція руки складається з кістки, м'яза і нерва, судини. Якщо є порушення судини, ця кінцівка зразу втрачається, якщо не відновлена, а функцію поступово відновлюємо, тоді нерва і кістки. Кістка зростається, ну, але от коли як цього чоловіка ще з одним апаратом, бачите, в нього погано рухається поки функціонально. Треба думати, що нам з цим робити. І то я колись сьогодні казав, що перед нами стоять виклики, стоять однозначно. Я зараз думаю, як не завабити ще інших спеціалістів, ну, скажімо, іншого гатунку і напрямку. Нам десь до роботи треба ще нейрохірурга. Зараз акцент – це травматологи, хірурги, лори десь частково, нейрохірурги, неврологи, отакий має бути костяк в закладі, ну і реабілітологи, скажімо, да, під них. Але паралельно реабілітація, лікування, реабілітація, лікування. Нема такого, що тільки реабілітується. На якомусь етапі реабілітації знову може треба буде оперативне втручання, знову щось треба буде робити, потім знову реабілітація.
У цій лічниці, яка приймає у тому числі поранених захисників, уже півроку немає вільних ліжок, зайняті усі. Персонал зізнається, такого напливу пацієнтів не було за останні десятиліття. Прибавилося роботи як лікарям, так і в господарській частині, як от пральня.
Це наша пральня, в якій ми якраз перемо, замочуємо і сушимо білизну нашу. Брудну, яку поступає як від військових, так і з наших палат і операційних.
Це 2, 3, 4 машинки привезли вчора і п'ята сушка.
І сьогодні дві лише не занесли, бо вони стоять на...
Сьогодні ще дві. А цю дали волонтери тиждень назад. Було 4, по 3-4 стірки було на кожну машинку в день.
Як зараз вам легше?
Зараз буде легше.
Чи достатньо для вашого господарства величезного?
Я думаю, що вже буде достатньо.
Чергову партію побутової техніки якраз передала обласна влада. Привезли пральні машинки і холодильники, які так потрібні на кухні.
Це наша кухня і це наші плити, за допомогою яких ми приготовлюємо їжу для наших пацієнтів. Тобто ви бачите, в якому вони стані, як вони виглядають. Ну, зрозуміло, що ми б хотіли покращити трошки тут умови, все замінити на менш більш сучасніше. Ну, плити треба однозначно, треба мати пароконвектомат, якого також немає. Треба багато засобів, там, столів, якихось побутових приладів, за допомогою якої готується їжа. У нас є картопельочистка, їй там років 50, наприклад.
Дуже потужний наплив, дуже багато, дуже великий оборот пацієнтів. Нам всю техніку обладнання, нам все треба тут оновити.
Все, я рахую, що все оновити. Я більше 25 років тут працюю, ну, треба все оновити.
Зараз у лікарні розраховують на підтримку з боку як волонтерів, так і влади, бо оновити все самотужки закладові просто не під силу.
Грошей треба для всього: для медичної послуги, для харчування, для пральні, для покриття бруківкою подвір'я, для харчування і лікування пацієнтів наших. Ну, тобто це велика сума. І ми не можемо, наприклад, повністю виділити в одному напрямку, скажімо. Ми мусимо потрошки робити всюди. Заклад, оцей, що ви бачите перед собою, весь в загальному складається з 80% роботи волонтерської, народної.
Нині кошти передусім витрачають на лікування. Тут майже завершили хірургічне відділення, яке ось-ось запрацює.
Стандартна частина наша складається з терапевтичного відділення, де є різнопланові терапії, неврологія, особливо зараз сильно потребують неврологічного лікування. Так, а хірургічну допомогу не потребують більше не хірургічну, а травматологічної, скажімо. Тобто це зараз два профілі в нашому закладі, які перенаповнені – травматологія і неврологія. Також ну, ми бачимо, і проблеми виникають і з порушенням зору зараз. Тому що багато контузій, які мають наслідки через місяць, два, три. Вони зразу не проявляються, а потім дають проявлятися себе за якийсь певний період. Ну, а на реабілітація – це основне місце, де надається вся реабілітаційна допомога, як стаціонарна, так і амбулаторна. Ми за той рік провели лікування 700 і амбулаторно ми пролікували 4020. Ми бачимо потребу в тій допомозі, яка зараз поставлена перед нами. Ми бачимо, що вимоги трошки до нашої допомоги змінилися. Ми якраз на викінченні великого хірургічного відділення, де буде поставлене сучасне обладнання, і ведемо якісь перемовини з деякими спеціалістами, може запросимо їх на роботу. У мене зараз працює, наприклад, один уролог з Херсону, який внутрішньо переміщений. Ну і ми вели перемовини ще з деякими лікарями. Тобто зараз йде акцент на неврологічну, травматологічну, нейрохірургічну роботу.
У планах зробити ремонт у палатах. Самі пацієнти на побутові умови та лікування не нарікають, кажуть, про них тут турбуються як слід.
Тут є гарний зал, роблять масаж, тобто є масажисти, а особливо масажистки, не масажисти, а масажистки, це головне. От. І є різні тренажери, дорожки бігові, всякі вправи, там всякі вправи, ну, тобто дуже-дуже добра тут реабілітація. Годують теж дуже добре, навіть я кажу, що нічого додаткового там не потрібно нічого приносити, навіть волонтери буває, що то лишне, навіть лишнього приносить забагато, що краще би туди давали. А тут у нас все вдосталь. Побажання то, щоб їм трошки ремонтики зробили, старенькі будови такі. Лікують багато людей, а виділяють, бачите, не дуже, певно, їм гроші, бо я в тому не розуміюся, я не фінансист, але здавалось би, трошки старе здання трошки підремонтувати і буде все люкс.
Ми зараз бачимо наші пацієнти, які поступають з інших областей, з передових, вони потребують майже домашніх умов. Тобто це гаряча вода, палати, Комфортне там перебування, інтернет, домашня їда в такому плані. Ну і частково з них потребують, щоб ми їх десь оділи теж в домашню одежу. Розуміємо, що люди, які поступають з передової або їдуть по госпіталях, вони не мають часу і можливості випрати будь-яку свою одежу, ні форму, ні в тому, чому вони перебувають. Так що ми стараємося їх прийняти як вдома, обмити, обстирати, нагодувати, провести психологічну реабілітацію.
Як відновлювати українських воїнів після травм, отриманих на передовій, розмірковують на обласному рівні. На Прикарпатті нині взялися розробляти стратегію комплексної реабілітації захисників.
В нашу область чим більше приїжджає воїнів, і воїни досить знаходяться у важкому, тяжкому стані. Якщо на початку це були багато легші воїни, захисники, то сьогодні, на жаль, евакуаційні поїзда в Івано-Франківську область привозять доволі складних поранених хлопців. У нас дуже налагоджена співпраця з міжнародними донорами, які роблять ремонти хороші в медичних закладах, в наших санаторіях, в соціальних об'єктах. Але зараз для мене дуже важлива складова моєї діяльності – це зробити в області стратегію реабілітації. У нас є багато реабілітаційних центрів: реабілітація людей з інвалідністю, реабілітація діточок з інвалідністю, реабілітація воїнів. Є приватні заклади, є державні заклади. Але Прикарпаття – це дуже потужна і багата природня область, яка має сьогодні розробити стратегію для реабілітації наших воїнів. Їх буде дуже багато. Тому це не тільки воїни з Прикарпаття, щоб мали можливість проходити реабілітацію, оздоровлення і лікування, а воїни з цілої держави. Тому це дуже складна робота зараз, але цього тижня вже буде проведена нарада в обласній військовій адміністрації по напрацюванні пропозицій. У нас є багато, але потрібно об'єднати і зробити один потужний заклад, де ми можемо на європейському рівні надавати ці послуги нашим військовослужбовцям. Ми розглядаємо наші санаторії, які знаходяться в гірських місцевостях. Це має бути територія, яка має оздоровлювати. Це має бути і ліс, і відповідні десь, де є близько річка чи водойма, щоб крім того, що ми лікуємо, ми проводимо реабілітацію, щоб людина могла відпочивати. Ми говоримо про реабілітацію людини, військового, як фізичну реабілітацію, так і психологічну реабілітацію. Це є поєднання. Тому, відповідно, ми працюємо над цією стратегією, мають відповідні фахівці. У нас є багато таких фахівців, але це потрібно об'єднати і зробити потужний проект в нашій області. Тим більше наша область приймає зараз дуже багато військовослужбовців Східної України, з центру, тобто багато таких хлопців у нас є.
Тим часом відновлюють бійців на базі прикарпатських шпиталів. Для кожного розробляють індивідуальну програму реабілітації, куди входять масажі, робота на спеціальних тренажерах. Водночас з воїнами працюють і психологи.